Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати колеус. Колеус належить до родини глухокропивові або губоцвіти. Батьківщина колеуса – тропічні ліси Південно-Східної Азії та Африки. Тропічні ліси Африки. Колеус – це тропічна рослина, яка любить тепло та вологість. І зараз я буду пересаджувати. Це ґрунт для кімнатних рослин, самий звичайний ґрунт. Дуже гарний тут суміш торфу і мінеральні добрива також присутні в цьому ґрунті. Це Валєра підійшов, цікавиться ґрунтом. І також ґрунт для кактусів. Колеус любить вологу і дуже часто буває загниваються корінчики, бо <clears throat> дуже щільний ґрунт і відбувається загнивання коренів. Тому додається, розпушується, як наче ґрунт, я додаю такий суміш для кактусів, тут багато камінчиків, керамзиту. І більш рихлиться ґрунт, стає таким пухким. От. Колеуси – це рослини люблять вологість, особливо влітку їх треба оприскувати. Дуже гарні рослини, красиві, різні є їхні сорти, кольори листочків. От. А горщик не треба дуже великий. От, тут це живці були посаджені, десь місяць, напевно, вони стоять у такій водичці. Водичка налита на дні 2 см було. От, вони трошки витягнулись, бо вже осінь і мало світла було цієї осені, мало сонечка було. От, і прийшов час їх вже пересадити із води у ґрунт, і всі гуртом, а тоді на весну, вони зараз перезимують і на весну вже підуть, можна.